Сьогодні я хочу поговорити з вами про щось дуже цікаве для наших тренувань. Animal Pump. Можливо, ви чули про креатин, окис азоту та інші компоненти, які підвищують ефективність тренувань. Animal Pump об'єднує їх в одному продукті, і це дійсно круто. Креатин надає м'язам додаткову силу, що допомагає робити більше повторень та підвищує результативність. Комплекс NO-Blast збільшує кровотік до м'язів, заповнюючи їх поживними речовинами та забезпечуючи неймовірний м'язовий пампінг. Енергетичний комплекс дарує вам енергію протягом всього тренування, навіть ті дні, коли ви втомлені. Антиоксидантний комплекс допомагає клітинам бути здоровими та ефективно функціонувати. Транспортний комплекс пампінгу поліпшує засвоєння всіх цих корисних речовин, які ви можете бачити в Animal Pump. Це справжній заставник для вашого тренування. Якщо ви хочете підвищити свої результати та почувати себе суперзарядженими на тренуваннях, це ваш вибір. Застосувати його дуже просто. Просто випийте один пакетик за 30 хвилин до тренування. Бажано на порожній шлунку. Так що, готові вривати тренування разом з Animal Pump? Поділіться своїми враженнями та досвідом в коментарях.